Всім доброго дня. На ці двері будемо ставити полімерні накладки. Забирати, забирати ті шви декоративні. Буде такий полімер завакований. І з іншого боку теж полімерні накладки. Стара знімається, нова ставиться. Так, розібрав я двері. Зняв я ті декоративні планки. І суцільна бляха, просто декор такий був. З середини, з середини от так виглядає. Утеплювач, мінвата, пінопласт. Тож я давав пінку, щоб тримався склопакет і скотч, так щоб було зручно ставити. Якось так. Закінчили монтаж полімерних накладок. Гарненькі. З двох сторін полімерні накладки. Все гарненько, наполіровано, чистенько, заміна ущільнювачів, замочків. Полімерні накладки, які не бояться сонця, снігу. Хороші.